Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати матчів сімнадцятого туру, які пройшли у суботу, двадцять другого листопада. Поглянемо на турнірну таблицю, список бомбардирів, також подивимось на розклад матчів неділі двадцять третього листопада. двадцять другого листопада пройшли чотири матчі. Металург Запоріжжя переміг Ниву Тернопіль два один. Інгулець вдома переміг Металіст три нуль. Юкса та Ворскла зіграли в нічию один один. Чорноморець вдома переміг Поділля чотири один. Отже, після матчів суботи Буковина залишилась на першому місці сорок два очка. Чорноморець другий тридцять вісім очок. У зоні підвищення у класі через матчі плей-офф перебувають Лівий берег тридцять три очка та Інгулець також тридцять три очка. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Фенікс Маріуполь та Чернігів. У зоні прямого вильоту в другу лігу перебувають Поділля та Металург Запоріжжя. Найкращий бомбардир не змінився – це Войтиховський із Агробізнеса. Він забив одинадцять голів. сімнадцятий тур продовжиться у неділю двадцять третього листопада, пройдуть також чотири матчі. Не пропускайте результати на нашому каналі.